Вітаю всіх на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я зроблю підсумки свого експерименту, який проводжу на біржі BingX. Експеримент заключається в тому, що протягом цього місяця я відкривав тут угоди на фьючерсах, відкривав їх в тому випадку, якщо на біржі Bybit, де я в основному торгую, вони вже зайшли в великий мінус. Великий мінус — це більше ста відсотків. Торгую я з десятим плечем, тому такі цифри можуть бути. Поки що все йде за планом. Відкрив я десь біля десяти, а може трошки більше угод, і такі от результати. три три відсотки за минулі тридцять днів. Прибуток склав, ну це, я думаю, сукупний прибуток, тобто з десяти тисяч тут прибуток мав скласти триста, триста тридцять доларів. Наразі у мене тут є вісімдесят вісім підписників, ну, тобто це люди, які копіюють мої угоди тут. А угод на біржі BingX набагато менше, ніж на біржі Bybit. Ну, це пов'язано з тим, що не всі угоди йдуть в такий великий мінус. Тобто, ну, мабуть, відсотків двадцять угод йде в мінус, може там п'ятнадцять угод, в залежності від е, ринку і того, як я вгадую напрямок росту чи падіння тої чи іншої криптовалюти. А, тому угод тут набагато менше, в принципі, підписників менше, прибуток менше. Але профіт з однієї угоди тут вище, ніж на біржі Bybit. Ну, це пов'язано з тим, що я вже більш сміливіше заходжу в цю угоду. А останнім часом вони додали багато нових криптовалют на копітрейдинг. Був період, коли більшості криптовалют на копітрейдингу не було. Зараз вони знову з'явилися, я так зрозумів. Тут вже нема кнопки, що їх нема на копітрейдингу. Ну, треба, треба тестувати. А для того, щоб стати підписником на цій біржі, ну, стати моїм підписником, вам треба бути моїм рефералом. Тобто треба бути зареєстрованим по моєму посиланню. А запрошення на вступ до копітрейдингу я залишу в описі під цим відео. І якщо при переході по ньому вам якби система дозволяє стати моїм підписником, значить ви мій реферал. Якщо система вас перенаправляє на сторінку, де каже, що підписатись можуть лише реферали, значить ви не реферал. А щоб стати рефералом, треба завести новий аккаунт або в налаштуваннях додати мій реферальний код. Я теж залишу його в описі під цим відео. Копітрейдинг на біржі Bybit теж нікуди не дівається, і поки що все йде за планом, люди підписуються, сума під управлінням зростає, прибуток теж зростає. Минулий місяць був дуже профітний, вдалося заробити біля двадцяти відсотків профіту.
Такий непоганий профіт вийшов. Зазвичай в мене виходить десь до десяти. Але так як минулий місяць, тобто минулі пару днів були такі щедрі, біткоін впав, всі криптовалюти попадали, на цьому можна було непогано заробити, тому прибуток склав нормальну суму грошей. На цьому я буду закінчувати свій відеозвіт. Давайте ще раз пройдемось по цифрам, які вдалося отримати за минулий місяць. Загальна кількість підписників тут у мене вісімдесят вісім. Загальний прибуток моїх копітрейдерів такий, загальний прибуток мій ось такий ось. пі ен ел за тридцять днів ось він, ось графік за тридцять днів, за минулі тридцять днів. Ось три відсотки. Якщо глянути графік за весь час, то есть починаючи з нуля, тут у нас була просадка, але ця просадка не, не зафіксований, це не зафіксований збиток. А потім все стало нормально, бачите, і загальний прибуток зараз складає чотирнадцять відсотків за, за весь період часу. Тут, бачите, дуже мало угод було, я майже не торгував тут два місяці, а ось останній місяць ось він на графіку видно. Якщо відео було для вас цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, пока.